Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Прийшли вісти недобрії, поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрив. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді й Катерина буде собі московкою. Забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Минуло року. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичиняла та в сапечку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на всім світі щастя й долі дати. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослою, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Іди, доню, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. Ледве встала Катерина, в ноги поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою. А ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком.
Пішла селом. Плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Єсть на світі доля. А хто її знає? Єсть на світі воля. А хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють. Здається, панують, а долі не знають.
Іде шляпто молодиця, заплакані очі, у латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ці, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, питає: Люди добрі, де шлях в Московщину? Московщину? Оцей самий. Далеко, не бок, в саму Москву. Христа ради, дайте на дорогу. Бач, на що здалися карі оченята, що під чужим тином сльози виливають. Отож то, дивіться та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає.
Реве, свище завірюха, по лісу завило.
Як те море біле полот, снігом покотилось.
Що, москалі? Де москалі? Та он, подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина втямити їй далася. Летить, ледве дише. А москалі їй назустріч, як одити, верхам.
Лихо моє, доле моя. До їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій, Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Та до його, за стремена, а він подивився і шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Я Катруся, твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби той не бачить. Ти забув мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся.
Дура, отвяжися! Возьмите прочь безумную!
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш? А ти ж присягався.
Возьмите прочь! Что ж вы стали?
Кого? Мене взяти?
За що ж, скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій брате, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала. Покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш? Не втікай од мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена, несе йому сина. Несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися. Де ж ти? Заховався? Утік? Нема. Сина, сина батько отцурався. Боже ти, дитя ти моє, де ділося з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою, не цурайтеся, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покинув, як батько покинув. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям, на шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та вліз з шляху, як навісна, а дитя осталось.
Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсть воду, попід льодом, геть загуркотів.
Чорнобрива Катерина найшла, що шукала, тунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати, торбинками обвішаний, його поважати. Хто йде, їде, не минають. Задивляться чорноброві, і босе, і голе. Дала, кажуть бровенята, та не дала долі.
Їде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старці, курева накрилано. Побіг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасиль, а пан глянув, отвернувся, пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина. Та не хоче взяти. Берлин рушив, а Івася куряву накрив. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.